Я завжди говорила мамі взагалі, що в мене ніколи не буде квітів. Я купила ось таку тую.
Велике переселення народів.
Я переїхала в нову квартиру і тепер я хочу робити все, що я люблю. Вітаю вас на каналі Анастасії Марченко. І сьогодні, нарешті, настав цей день. Ми переїхали.
Наше підкріплення. Ой. Я тут влог ще знімаю. Ну, я ще, звісно, не дуже його знімаю.
Глеб, Глеб, Глеб.
Боже.
Блядь, бутон проебали.
Глеб.
Ничего, ничего.
Где? <laughs> Ну,
О, ну тут делано точно так же.
Глеб, ты шо? Он обезглавлен.
А що сьогодні таке підходить, дивиться в вікно, доторкається до тюльпанів, і вони всі отак.
Обесчестил. Да, так вон, видела, что я только дотронулся уже все.
Я стоял, никто его не трогал, было все хорошо. Настюшка Ну.
Своїм букетом.
Велике переселення народів. Так, ми трамбуємося.
Підтримкою. Це все вам не просто так.
Так, покажемо багажник.
Ой, от стояв, ніхто не трогав, було все так хорошо.
Ого, там, конечно, вже
О, пакет.
чик-нагетс.
А ваша машина назовні?
Да.
У ребят теж загружена машина. Вони нам допомагають, отак от. Ось такі у нас друзі. Цветочки такі що?
Так должно быть.
Брат подарив. О, тут так гарно.
Так, побачимось в следующем году.
Боже. Все, бай. Ту-ту. Ту-ту-ту.
Качалка, да?
Ого, у нас тут Движуха.
Это как гастарбайтер. Настя Козульна, скажи.
Настя тримає двері.
Надо. Держи. Спасибо, да.
Мені аж не віриться, що це сталося, тому що ми шукали квартиру більше року. Я буду разом з вами її заповнювати і своїми речима. І як ви можете побачити, я багато чого купила в цю квартиру. Так багато посилок, як мені прийшло зараз, мені не приходило ніколи вообще в житті. Це зараз ми будемо з вами заповнювати вітальню, ту кімнату, де я сижу, і мою спальню кімнату, нашу спальну кімнату з хлопцем. Мені прям хочеться з великою відповідальністю віднестися до цього переїзду. Хочеться, щоб кожна річ лежала на своєму місці. Хочеться знайти для неї це місце в цій квартирі. І в нас тут скільки місця, <laughs> що точно це все в мене вийде. І будемо з вами разом, я надію, що ви теж любите такі відео, ми будемо разом з вами все це робити. Напишіть в коментарях, боже, я зразу напишіть в коментарях, та ладно, нічого не пишіть, коротше, як хочете. Давайте почнемо розпаковувати наші посилочки. В мене тут посилочки є з AliExpress, з Sinsay, з IKEA, різні-різні-різні магазини я штудірувала і шукала там те, що мені треба. Боже. І я зараз прямо хочу, щоб це було так, як я мріяла. Наприклад, кухню я хочу облаштувати як в Pinterest. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити відео наступне буде про кухню. Надіюсь, що воно буде про кухню. Сонце пішло. Ну що, весна, сонце є, сонця немає. Ну нічого страшного, ми будемо продовжувати далі. Я розіб'ю наш переїзд на серії через те, що відео буде дуже довге, якщо це буде одним відео. І перше, що я замовила, це дуже цікаву лампу. І мені її найцікавіше подивитися, як воно взагалі буде виглядати. Чи воно буде так гарно, як було на фотографіях? Ой. <laughs> Я злякалась. А, це щоб я її мила потім? Супер. У нас є такий кабельочок. Це має бути лампа, яка буде світитися, але вона буде не просто світитися, а буде парувати таким димком. Я думаю, що вона буде так затишно вписуватись в спальній кімнаті, або навіть тут ввечері буде дуже гарно її поставити. Зараз ми подивимось. А, її треба буде обов'язково біля зарядки ставити. Мені аж не віриться, що цей день настав і що я вам говорю, що ми переїхали. Сьогодні вперше ми ночували тут. Ну, поки що вона просто світиться, так? Вся її фішка в тому, вона буде світитися, і ще й не просто світитися, а такий димок з неї буде йти. Подивіться, як виглядає ось ця лампа, це просто якась магія, я рахую. Там всередину заливається водичка, і вона ось так гарно випаровується. І ще ви чуєте, як вона шумить?
Так, поспати з нею не вийде. Але, чесно, я би боялась з нею спати, <laughs> щоб нічого не загорілось. Також тут можна змінювати кольори, але мені найбільше подобається помаранчевий через те, що воно так затишно виглядає. Давайте я покажу вам одяг, який я купила. Я його ще не дивилася, це я замовила з України. Я починаю познавати ось ці посилки з України, і воно так зручно, якщо чесно. Відкриваємо. Я замовила собі піжамку. Я давно собі хотіла гарненьку якусь піжамку, бо я хожу вдома в тому, в чому є. Ось, бачите, просто майку одягнула, які штани одягнула. До речі, я їх сама пошила, ці штани. Не суть. Суть в тому, що я хотіла щось гарненьке прямо для дому. І нарешті цей день настав. Значить, така кофтинка прозоренька і штани біленькі. Бренд, я навіть не знаю, як він називався. Я просто побачила таргетовану рекламу і купила. <laughs> Да, ці люди існують. Ете сказали мені, що мають бути на мій зріст, бо для мене було головне, щоб штани мені підійшли по зросту, бо в мене зріст 176 см і дуже часто на мене все коротке. Що ще такого цікавенького я купила? Моя подруга розпаковувала в себе на AliExpress розпаковки на YouTube. Ось цю річ я її собі зберегла і купила. Перший коментар закріплений, це буде її відео. Переходьте. Сюди ми вставляємо аромапаличку, і вона прямо сюди буде падати і гарно, якби стильно буде виглядати. Я люблю ці аромапалички, особливо влітку. Я завжди їх палю, бо можна відкрити всі вікна і можна прямо спалити цілу паличку. Коли я була в Індії, дуже багато купила, і в мене вони до сих пір є. Дуже гарні я купила в IKEA. Боже, я вам розповідала, де що я купила? То я купила на Shein, до речі, не на AliExpress. Мені подобається, що вони такі тоненькі, бачите? Типу, вони не будуть якось громоздко виглядати під одягом, не буде ні за що ніде цеплятися. Дуже гарні, дуже легенькі. Я прямо в захваті з них і вже не можу дочекатися, як я буду розвішувати свою поглажену одежку. Не знаю, чи залишати вам взагалі посилання на це все в IKEA, в Shein. Може, ви будете самі просто шукати їх. Може, вам якісь номера позалишати. Я не знаю. Можете мені написати в коментарях, якщо ви захочете. Я можу вам окремо кожну річ шукати і да. Я буду кожну річ вам окремо висилати в коментарю. Все, ви мені пишіть в коментарі, що ви хочете, щоб я вам висила, я вам висилаю. Easy. І мені добре, тому що ви мені напишете коментарі, і так моє відео більше людей побачить. І вам добре, тому що ви отримуєте якби за маленьку дію посилання. Надіюсь, що ви на мене не будете злитись після <laughs> того, як я вас це попросила. Ну, давайте навзаєм работать в цій сфері. <laughs> Так, це я вже замовила з Shein.
А, їх самі треба пакувати. Це виходить для штанів. І ще й сама я маю щось там крутить, вертіть. Ну ладно. Я ж не така балована, правильно? Покручу, повірчу. Ну, нічого так. Це рухається. О, супер. Я просто хочу, щоб в мене було все на виду, щоб я все бачила, що в мене є в шкафу. Я собі наборчик з 5 обрала. Буду вам приписувати, до речі, всі ціни на всі продукти. Ви звертайте увагу на відео, дивіться, <laughs> не тільки слухайте мене. Дуже незвичні вішаки. Це взагалі навіть не вішалка, не плечик. Ну, це не плечико, подивіться, яке маленьке. Угадайте, для чого це? Це для сумки. Уявляєте? У мене небагато сумок. І ці небагато сумок можна буде повісити на такі вішалочки. У нас просто так багато шкафів і так багато місця в квартирі, що я вирішила, чого би і навіть сумочки не повісити. І ще одну вішалочку я купила для торбочок. Я думаю, зберемо ми її окремо. Вішалочка для торбочок з тканин, тканинних торбочок. Дуже зручно. Раз, два, три, і так багатенько можна повісити, і воно так буде все висіти. Я думаю, що так я зможу зекономити місця в шафах, бо в мене цих багато торбочок. Я стараюсь бути eco-friendly і не хочу використовувати, брати постійно ці пакети в магазинах, коли ми їдемо на великі закупи, то я беру з собою зазвичай свої якісь тканеві торбочки. Багато їх беру так. І все. О, вітальню я купила дещо. Я знаю, що тут лежить. Sinsay. Подивіться, яку полочку. О, вам там видно? До речі, да. Тут в мене є така шафа, на якій буде стояти ось ця підставочка під, наприклад, мого хлопця часи і мої прикраси. Гарно. Мені просто останній час, боже, скільки всього я почала думати про вигляд квартири, думати про те, чому воно виглядає як безлад, наприклад. Знаєте, я просто поклала свої прикраси, хлопець поклав свій годинник, а воно так лежить, і нібито це вже навіть якийсь бардак. Але я помітила, що якщо в квартирі є якась підставочка під це все, воно вже не виглядає як бардак, воно вже виглядає так дуже охайно. Подождіть, це що таке? Не знаю, дівчатки, тут якась тріщина. Може, так треба? Я її все одно залишу вже. Я здивована була магазином Sinsay, бо, виявляється, там набагато дешевше купувати, чим на Shein. Коротше, це тепер мій улюблений магазин. Все! Sinsay мені дуже сподобався, це не реклама. Я в шокі була, що можна було так швидко замовити, забрати це все вдома. Боже, але вона така гарна. В нашій квартирі дуже багато всього з дерева. Я взагалі обожнюю дерево. Саме тому я навіть купую такі от якісь моменти в дім з дерева. Давайте раз так, я вам покажу ще одне світло, яке я купила, а потім разом також будемо запускати, але вже розпакуємо зараз. Я собі купила таку лампу ще в якусь кімнату, я ще точно не знаю, куди воно піде, можливо, в ванні воно буде класно виглядати. Це лампа, яка буде дуже гарно світитися жовтеньким світлом і давати такі бліки, ніби ми якби на пляжі десь. Ну, я так собі <laughs> уявляю. Гарно має бути дуже сильно. З однієї сторони мені дуже подобається ця лампа, але з іншої мені не подобаються ось ці дроти, які торчать.
Виглядає через це трохи, ну, видно, що воно якесь недороге. Якщо б воно було без проводів, а на батарейках, то було б набагато гарніше. І я думаю, що можна буде потім колись наступну пошукати таку ж саму на батарейках. Подивіться, як гарно виглядає стеля з нею. І ось так приймати ванну. <laughs> Маю сьогодні макіяж, я була на зйомки. Ванну приймати з таким світлом просто кайф. Також спальню я купила в Юскі. Моя подруга одна радила мені в Юскі купити собі білизну для спання. Боже, я навіть не знаю, як це все називається. Уявляєте, я наскільки не говорила ніколи про дім, що навіть не знаю, як деякі речі називаються. А тепер мені це все стало так цікаво. Можливо, я старію, але я думаю, що я не старію, просто, ну, прийшов момент. Ну, мені подобається це все обставляти, це все якби проживати. Це так цікаво. Це так все, як я хочу. На неї була страшенна знижка. Просто страшенна. Катонова, в таку полосочку, білосніжна. Я хочу, щоб вона хрустіла, як в готелях. Я така лежала і кайфувала. Я і так кайфую, звісно. Я люблю поспати вночі. <laughs> Боже, клас! Хто не любить, Настя? One love! Це все будемо сьогодні заправляти, організовувати. Деякі речі мити, деякі речі перебирати, а деякі речі гладити, прасувати. Я обожнюю прасувати. Це моя улюблена домашня задача. Так виглядає наша спальня кімната. Мені дуже подобається, що тут є ось такий органайзер, <laughs> якщо це можна так назвати. Тут лежить у нас зараз все для балкону, для наших крісел. І ще велетенський плюс – це шкафи, яких у нас дуже багато. <laughs> Така у нас кімната. Давайте я буду застилати нам постіль. До нас нібито приходив сюди клінінг, але прибрано тут дуже погано, тому я буду сама проходитись мокрою ганчіркою скрізь, скрізь, скрізь. О, до речі, дивіться, яку прикольну собі я купила вішалочку. Вже її використовую для спіднички. Хоча вона була переназначена для штанів, але мені тут так було зручно свою спідничку повісити. Поки я пакую все разом, і літнє, і зимове, а ще по кольору це все розподіляю. Мені хочеться, щоб воно все було гармонійно, гарно, і щоб я відкривала, і мені було приємно подивитися на те, як виглядає всередині мій шкаф. Більше того, я нарешті маю свій окремий шкаф від хлопця, тому що в мене до цього моменту був один шкаф на двох.
Велюрові плечики класно підходять під такі гладкі тканини, які можуть сповзати. О, і ці мені також сподобались. Я їх використовую для штанів ось так, і для спідниці, наприклад. Я ставлю лайк і, можливо, я куплю ще. Далі в мене така гарна сукня, яку я одягнула один раз в Парижі. Гарна спиночка, подивіться. Ой, краса. Так, все правильно, все правильно. Також я собі купувала з AliExpress ось такий вішак для штанів. Все, супер. Наверх я буду давати все непотрібне. Зараз, на цей момент. Ой, дивіться. В нашій спальній кімнаті є один мінус. У нас немає таких комодів, які би висувалися з нашими носочками і білизною. Тому я купила отакі органайзери. Дивіться, на Shein. О, це для моїх бюстгальтерів. Так легко їх збирати. Такі для носочків. О, вони такі великі, клас! І ще одне. Я думаю, що це точно одна буде для носочків. А це... Я думала, що воно буде таке саме, як ось це, цупке. А воно таке... Ну і що з цього? Я хотіла сюди якісь великі носки поскладувати. Дізлайк, херня якась. І покажу окремо, як гарно я організувала свої носочки. Так само я організувала свої бюстгальтери. І хочеться ще організувати так само свою нижню білизну. Ось це я хотіла показати вам. Дівчатки, подивіться, що я купила в Tiger. Я знаю, що ви ще не розумієте, що це таке. Це така палітра для змішування кольорів, коли ти будеш малювати. Блін, ну дивіться, вау! Я люблю малювати. Я щось, конечно, давно не малювала, але я переїхала в нову квартиру, і тепер я хочу робити все, що я люблю. <laughs> Хочеться взагалі, коротше, все по новій. Ну і класно воно так співпало з весною, я рахую, що це все не дарма. Вона така керамічна. В мене тільки що перегрівся телефон, і мені прийшлося його сховати в холодильник, щоб він охолонув і повернутися до вас. І взагалі, напишіть, чи ви любите дивитися відео про ось ці всі прибирання. Я <laughs> дуже люблю. Я взагалі любила завжди дивитися про прибирання, бо мені аж легше стає, коли я бачу, як десь у когось така ідеальна чистота. І у мене в першу чергу, коли ідеальна чистота вдома, то в мене в голові все просто по полочках розкладено, мені легше дихати, мені легше взагалі жити на цьому світі. Тому я планую тут якби підтримувати цю чистоту. А ще в мене тут така кухня, яку я покажу скоро вам в наступних випусках, на якій мені вже прям хочеться щось готувати, випікати. Я навіть думаю вам показати свою продуктову корзину. Я люблю, якщо ви пам'ятаєте, дивитися продуктові корзини у інших людей. І дивіться, що я купила для переховування всіх своїх приладів для фарбування. Коротше, всього, що пов'язане з малюванням, воно буде зберігатись ось тут. І купила я такий великий і класний цей лоточок <laughs> на Sinsay по класній ціні. І він буде в мене лежати ось десь на шкафу. Я буду витягати, коли буду хотіти малювати. І це буде дуже-дуже класненько.
Я купила подушки. І не одну. А чого така велика? Так має бути? Ну ладно. І ще дві. А разом їх буде три. Також до них такі наволочки. Я хочу їх покласти на диван. Це має виглядати дуже гарно. По кольорах мені здавалося, що це класно поєднається. Якісь вони мені на перший погляд занадто великі. Хоча я міряла якби по сантиметрах, в мене є сантиметр, і я це все перевіряла. Мені здавалося, що воно буде пасувати гарно і що все буде добре. Ця наволочка була якась взагалі дорогуща, за 55 злотих. В той самий час, як зелені були набагато дешевші. О Боже, її треба прасувати. Я попрасую і потім вам покажу, як це все буде виглядати. Боже, так приємно користуватись новими дуже гострими ножицями. Квітку, яку ми купили і яка нас тішить кожного дня з Ікеї, здається, за 70 злотих. Я думала, що квіти набагато дорожче. Виявилося, що це не так дорого. І ще я купила ось такий вазончик, сіренький, тому що в нас багато-багато сірого у квартирі, але я щось прогадала, що він буде занадто світлий. Хоча з часом ми зараз дивимося і, в принципі, непогано. Остання покупочка у мене для юного огородника. Це моя перша покупочка така. Я завжди говорила мамі взагалі, що в мене ніколи не буде квітів. Бо в мене вдома весь двір засаджений квітами. Весь. І навіть мою кімнату, коли я поїхала, угадайте, в що перетворили? Правильно, в оранжерею. В мене та мама поставила фіолетове світло і вирощує навіть взимку. Тільки що виключилася камера, я вам договорю, бо я вже все розпакувала, багато чого вам розказала. Значить, оранжерея у мами в мене вдома, у мене в кімнаті точніше. І в цій кімнаті в мене вирощуються рослинки, які можна їсти навіть взимку. Раз. Друге, у мене тепер є такий наборчик. Опа! Опа! І не знаю, на що мені аж три цього всього. Якщо була б одна лопатка, я б взяла одну лопатку. Але так як в мене вже є цей наборчик, то він і є. Ось це я взагалі не поняла для чого. <gasps> Та ви що? Юний огородник. Мама моя, знаєте, що сказала, коли я позвонила, говорю: мама, я хочу купити квітку. Давай порадь мені, яку квітку саме мені купити. Мама говорить: Настя, може, не надо? <laughs> Але я купила, і тепер реально кожного дня ми радіємо, що купили цю квітку. За 70 злотих це просто щастя, зелене щастя. Ще треба купити ґрунт і будемо з вами разом її пересаджувати. Далі в ход підуть мої лопатки, бо я купила собі <laughs> ще дещо. Я купила ось таку тую, тому що вона ідеально підходить до того вазону, який у нас на балконі пустий. Земля. І це у нас кінець влогу. Я вам хочу подякувати за перегляд. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви цікавитеся взагалі, <laughs> що я, де я і як я. Мені дуже приємно і цінно. Я зараз пропала з інстаграму, мені так часто дівчата пишуть. Пишуть, знаєте що? Пишуть мені, а в мене пропали твої сторіс. Можливо, мені інстаграм тебе не показує, щось я хвилююсь. Ти взагалі виходиш в сторіс чи ні, бо я не бачу їх. <laughs> Уявляєте? Мені так приємно, я така, боже, капець, мене просто немає в сторіс. Дуже приємно, що люди хвилюються, що я десь пропала вообще з їх сторіс. Можливо, типу, вона постить сторіс, а я їх не бачу. Типу, що мене інстаграм, я не знаю, в блок якийсь кинув чи що. І приємно, що люди такі згадують і шукають мене, і дивляться. Ну, якщо б щось сталося реально, то виходить, що вони б знайшли мене все одно. <laughs> Коротше, це дуже приємно. Я вже трошки йду так вище, вище, вище по своєму настрою і самопочуттю. Я надіюсь, що скоро я дійду до точки і вийду, розповім всім також в інстаграм, що я переїхала. Скажу їм, щоб вони дивились цей влог. А ви, кстати, можете підписатися. Ні, ну ладно, не підписуйтесь поки. Поки мене там немає, <laughs> можете не підписуватись на мій інстаграм. Хоча я все одно залишу вам на всякий випадок. Захочете – підпишитесь. Не захочете – не підпишитесь. Головне, напишіть мені коментар, чи подобається вам така рубрика, чи подобається вам взагалі дивитися якісь відео про квартири, про прибирання, про готування. Взагалі, чи цікава вам ця тема і що ви взагалі дивитесь по цій темі. Все, я вас обіймаю, цілую і па-па! Ми нарешті приїхали. Це було так скромно. Мені аж не віриться, що це сталося, тому що ми шукали квартиру більше року, а активно ми шукали півроку десь. Прямо ми вже вирішили, що нам треба її терміново шукати. Бо до цього ми так листали, дивились, а може щось вилетить. А тут ми взялись прямо серйозно за цей момент. І нарешті у нас все склалося. Кожної річі. Річі, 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 річі. Мені 10 вислали, можна буде комусь подарити. Я купила, я сама не можу об'яснити.
Don't kill me. Just help me run away from everyone. I need a place to stay where I can cover up my face. Don't cry. I am just a freak. I am just a freak.